Знайомлячись із очільником поліції нашого міста, хотіли почути і про освіту та досвід роботи молодого начальника. Дізналися, що Руслан Форсюк закінчив два виші. До диплома педагога додав іще один правоохоронця.
Закінчив 9 класів загальноосвітньої школи Полянської, потім вступив до спеціалізованого ліцею-інтернату з поглибленим вивченням галузі науки в місті Славуті, де навчався 2 роки. Після закінчення ліцею я вступив до Тернопільського на той час державного педагогічного університету. Працювавши, значить, в школі, я через 3 місяці пішов служити до Збройних сил України, служив в мобільному прикордонному загоні спеціального призначення в місто Києві. Після того, як, значить, прийшов на посаду дільничого інспектора міліції, будучи рядовим, то того ж року фактично я поступив до Київської академії внутрішніх справ.
Нетішин для Руслана Валерійовича добре знайоме місто. І не тому, що він виріс поруч, а й тому, що розпочав трудову діяльність саме у Нетішинському МВ УМВС України.
Нетішин мені місто не нове. Не нове. Сюди я прийшов працювати в 2006 році весною. Працював на посадах дільничого інспектора міліції, був рядовим, був лейтенантом, старшим лейтенантом, капітаном. Скажімо, в Нетішині я закінчив працювати в 2011 році. Потім, значить, перевівся в місто Славута заступником начальника, начальником кримінальної міліції в Славутському районі міста Славута. Мені було запропоновано прийти сюди на посаду заступника начальника, начальника кримінальної міліції. Запропоновано керівництвом в зв'язку фактично з тим, що я місто знаю з самого початків, знаю людей, люди знають, скажімо, мене.
Говорили ми із Русланом Валерійовичем і про обов'язки поліції. Звісно, вони мало чим відрізняються від обов'язків міліціянтів, але ми чекаємо від правоохоронців більшого, хочемо бачити людей з новою філософією, новою політикою ставлення до кожного громадянина.
З'явилися нові повноваження. Є повноваження примусового характеру, є повноваження превентивного характеру, тобто попереджувального. Якщо говорити про превентивного характеру повноваження, тобто попередження, працівник поліції, так само як і міліції, на сьогоднішній час має право опитувати громадянина, має право перевіряти документи громадянина, має право, значить, зупиняти транспортні засоби, має право опитування. Але є нові такі позиції, які з часом, значить, вони будуть більше, скажімо, удосконалені. Це може, що працівник поліції може використовувати фото, кінозйомки, відеозапису, фотографування, І має право, знову ж таки, обмежувати доступ до окремої території.
Начальник поліції вважає, що головне завдання колективу – заслужити довіру населення, а це можливо за умови оперативного розкриття злочинів та гарного ставлення до людей, які мають відчути себе захищеними і бути готовими до співпраці з правоохоронцями.
На сьогоднішній день перше завдання – це заслужити довіру населення. Це перш за все. Якщо не буде довіри населення, то не буде і не інформування органів поліції про вчинення тих чи інших злочинів. На даний час, скажімо, в Нетішині, скажімо, довіру важко заслужити, скажімо, до працівників поліції, міліції, тому що це воно слугувало деякі попередні обставини, це знову ж таки вбивство і Ольги Мороз, і побиття Ліни Токар, і знову ж таки вбивство новонародженої дитини, що знайшли на смітнику, скажімо. Робота проводилася, і робота зараз проводиться. Трошки час упущений, чи щось правильно зробили, чи неправильно. Я із своєї сторони на сьогоднішній день, щоб була довіра, я думаю, що перш за все це має бути першим питанням, яке потрібно вирішувати, одне з перших питань, які потрібно вирішувати в цьому місті, щоб показати роботу і щоб люди почали довіряти. Фактично зараз набрані нові працівники карного розшуку. З нуля набрані нові працівники карного розшуку.
Відповідно до норм закону, систему поліції складатимуть центральний орган управління поліцією та територіальні органи поліції. Остаточне формування структури та особового складу Національної поліції відбудеться лише після того, як всі пройдуть переатестацію. Руслан Валерійович сподівається, що люди, які залишилися і мають бажання працювати, успішно пройдуть атестацію, що передбачає знання законодавства, математики, логіки тощо.
Фактично на сьогоднішній день вже відібрано, скажімо, людей, які виявили бажання служити в лавах вже поліції. Ну, з числа, скажімо, працівників Нетішинського, в минулому Нетішинського міського відділу. Фактично зараз по Києву і Київській області стартувала перша атестація, вона там проходить. Відносно нашої області на сьогоднішній день відомо, що ми будемо проходити дійсно переатестацію в декілька етапів. Це десь почнеться в січні місяці наступного року. Ну, це знову ж таки першочергова така інформація, що вона така буде.
До моменту забезпечення підрозділів Національної поліції відповідною атрибутикою, працівники поліції будуть користуватися форменим обмундируванням міліції.
То я хочу населенню роз'яснити, скажімо, що в законі чітко прописано про національну поліцію, є перехідні положення.
Згідно перехідних положень, значить, дозволяється використовувати і службове посвідчення, і бланки, і печаток, штампи, логотипи, емблеми Міністерства внутрішніх справ. І це все буде відбуватися до 31 грудня 2016 року.
Зміни кожен має розпочати з себе, переконаний начальник поліції. Сподівається, що жителі Нетішина з розумінням ставитимуться до правоохоронців, щоб між членами нашої територіальної громади не виникали суперечки. Готові поліціянти до співпраці з громадськими формуваннями. Правда, будь-яка ініціатива має бути в першу чергу законною.
Попросити, скажімо, людей, скажімо, які, скажімо, представляють і громадські організації і, скажімо, ярих, скажімо, таких впевнених активістів, які хочуть справедливості. Якщо у вас є якась оперативна інформація, приходьте, не довіряєте ви, може, комусь з працівників міліції, бившої поліції, зараз діючі, приходьте до мене, і ми будемо ці ситуації обговорювати. Тому що люба ситуація, люба подія, любий злочин, він має розкриватися в межах букви закону. Буде така довіра, коли буде таке буде інформування, от тоді я думаю, що ми досягнемо спільного результату, і він буде позитивним.